Детальніше обговоримо ситуацію на Таврійському напрямку. І з нами на прямому зв'язку вже Олексій Дмитрашківський, це речник Таврійського напрямку ЗСУ. Пане Олексію, вітаємо вас і слава Україні!
Вітаємо.
Дай Боже здоров'я.
І одразу хотілося б запитати, яка наразі оперативна ситуація на цьому напрямку.
Слід відзначити, що порівняно з минулим тижнем сьогоднішня ніч пройшла відносно спокійно. Ворог спромігся на дві штурмові дії. Це в районі Вугледара та, вірніше, Авдіївки та Мар'їнки. Але далі продовжує наносити ракетні удари. За минулий день здійснив 8 авіаційних ударів. І за минулий день, за цілий день він 26 разів спробував штурмувати позиції наших військ. На Запорізькому напрямку без змін ворог застосовує ракети та ствольну артилерію для обстрілу критичної інфраструктури.
Пане Олексію, щодо Вугледара хотілося б з вами поговорити трохи детальніше. Зокрема, ми бачили, який характер наступальних операцій ворог допускався там декілька тижнів раніше, так? Тобто це величезні колони техніки, вони сунули, сунули, сунули. Зараз є інформація, що вони змінили свою тактику через певний дефіцит ресурсу, як і серед техніки, так і особового складу. І зараз намагаються виходити невеликими групами по 10-15 людей в штурми, десь обходити з боку, з флангів. Скажіть, будь ласка, наскільки ця інформація відповідає дійсності, та чи може це говорити про те, що ворог все-таки теж вчиться на своїх помилках і змінює свою тактику?
Тактика щодо по 10-15 осіб ворог застосовує постійно. В рідких випадках він застосовує в наступі взвод, це до 30 чоловік. На сьогоднішній день всі штурмові дії фактично відбуваються без підтримки техніки, ну, в частності нічні, так то взагалі відбуваються без техніки. Групи по 10-15 чоловік намагаються прощупати якісь слабкі місця, виявити вогневі точки для того, щоб на ранок розпочати нові штурмові дії. Але є одне але, яке на сьогоднішній день вже стає критичним. Ворог постійно скиглить про те, що не вистачає боєприпасів, а саме снарядів не вистачає. Про це повідомляють і в телеграм-каналах вояки, які воюють на нашому напрямку. Про це говорить і терорист Ігор Гіркін, про те, що велика проблема в Росії на сьогоднішній день – виробництво боєприпасів до гармат. І треба відзначити філігранну роботу наших артилеристів, які щодня знищують склади боєприпасів, що значно ускладнює роботу артилерії ворога і можливості наступальні зменшуються дуже сильно.
Так, ну розуміємо, що знищують ЗСУ не лише склади окупантів, а й особовий склад. От хотілося б детальніше поговорити про втрати окупантів на цьому напрямку. Ви повідомляли, що 155-та бригада декілька разів була розгромлена. Однак, чи встигли росіяни доукомплектувати свої оці от підрозділи, аби поповнити свої от запаси особового складу?
155-та і 40-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту на сьогоднішній день можна сказати, що повністю не боєздатна. І вона, якщо і приймає участь в бойових діях, то це якісь добровольці, тому що і керівництво бригади, і підрозділи, які залишились живими, не дивлячись на поповнення, яке приїхало з Білорусі, вони не боєздатні, вони не готові до ведення бойових дій. Командир бригади знаходиться, я про це повідомляв вже, що знаходиться в Ростові, його туди доставлено через відмову виконувати бойові накази, а він мотивує це тим, що в бригаді не вистачає катастрофічно озброєння, ненавченість людей і відсутність безпосередньо якоїсь тактичного задуму для наступу. Натомість на нашому напрямку з'явилась 136-та бригада, механізована бригада і 200-та бригада морпіхів. За минулий тиждень ці бригади також понесли досить значні втрати. Щодня ворог втрачає від 3 рот до батальйону. За тиждень, якщо це все сплюсувати, то вийде досить серйозна цифра. І саме тому, на мою думку, ворог на сьогоднішній день не може повноцінно вести наступальні дії, але продовжує утримувати в напрузі наші опорні пункти, намагаючись хоч якось десь просунутися вперед.
Олексію, скажіть, будь ласка, чи відома географія тих, хто воює з іншого боку? Ви кажете, підтягнули нові бригади, там якась передислокація військ все-таки відбувається. Не виключено, що постійно підтягують резерви з частково мобілізованих. Чи відомо, звідки вони поприїжджали, хто ці люди взагалі, і чи не помічали найманців на своєму напрямку?
Найманців не помічали, а відмобілізовані, це, може пам'ятаєте, була історія про 40 автобусів з емблемами приватної компанії «Вагнер», але це виявилися звичайні мобілізовані. Також надходять відмобілізовані з ДНР, ЛНР, хоча там їх залишилося не так багато. Люди переховуються, вже тікають від мобілізації. Їх примушують йти в армію, прямо забираючи з виробництва. Люди приходять на роботу, їх прямо звідти забирають в армію. Причому цей контингент, який забирається, вони взагалі не готові, і треба вважати ще на те, що вони прибувають в зону бойових дій взагалі без підготовки.